Чим більше я себе шукаю, тим більше я себе гублю. Парадоксально, але факт. Чим більше душу відпускаю, тим важче я її ловлю. І дивно, складно, страшно розуміти цих поривань потенціал. Ти ніби намагаєшся себе зліпити, зненацька відбувається обвал. Цих коливань константний ритм паралізує все в тобі живе, і, віднайшовши алгоритм, починається нове. Ну скільки ж можна так знущатись? Куди писати скарги на процес? Скажіть хоч, як себе дізнатись? Чи хоч скажіть, як не втрачати інтерес?